На плацу в одностроях вишикувалися бійці Національної гвардії. Урочистості починаються з підняття прапорів. Спершу відбувається нагородження усіх, хто доклав зусилля до створення такого компактного військового містечка. Його облаштування тривало 2 роки.
Ми знесли всі об'єкти, які тут знаходились, залишили тільки стіни оцього здання, перекрили кришу і повністю заново побудували. От все, що ви бачите, вплоть до асфальту, це заново все побудовано.
На території містечка вишикувалися в ряд бойові машини. Український бронеавтомобіль «Козак» вже пройшов випробування у зоні АТО. Ця вантажівка відповідає усім світовим стандартам. Бронекорпус здатний витримувати обстріли з автоматичної зброї.
Енергоатом витратив 16,7 мільйонів гривень на будівництво цього військового містечка, але ж це дійсно необхідно. Ми бачимо на сьогоднішній день, що спільними зусиллями і Енергоатома, спільними зусиллями Національної гвардії, наші військові, які охороняють цей надзвичайно важливий об'єкт, вони повністю укомплектовані, мають все необхідне, і нове приміщення, і нову військову техніку, і нову зброю.
Окрім техніки, особлива гордість – нацгвардійці. Усі вони підписали контракт, а ще екіпажі броньованих машин пройшли спеціальне навчання.
У нас в дуже хорошому стані, власне, ті і офіцери, і військовослужбовці, яких ми сьогодні вітали, тому що вони вже пройшли по кілька разів через зону АТО, тобто було по кілька разів ротація, всі, так би мовити, понюхали пороха і добре знають, що такі бойові дії, і знають, як на практиці і зі зброєю захищати такі важливі об'єкти, як атомна електростанція.
Недалеко від військової частини знаходиться навчальний полігон. Тут бійці вдосконалюють свої вміння та навички. На полігоні кожен об'єкт має своє функціональне призначення. Частину з них знімати заборонено.
Треба зробити місце для тир. Тир для стрільби стрілкової зброї. Це в проєкті, і надіємося, що в найближчий час це буде зроблено.
Створення тиру для стрілецької зброї – це першочергове завдання. Домовленість про його будівництво між силовиками та керівництвом атомки вже досягнуто. Обіцяють, до середини наступного року полігон функціонуватиме повноцінно. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».